Як правильно встановлювати М шістдесят сім на розтяжки? На що звернути увагу? Ну, не потрібно М шістдесят сім встановлювати на розтяжки. Гарна граната, дуже гарна. Лучше її використовувати як гранату. Якщо вам дуже треба розтяжку, ну знайдіть там хтось поруч, трохи туди, трохи сюди, все одно їздять ваші за Б К, за жратвою, за водою, туди-сюди, десь поруч будуть хлопці, у яких М шістдесят сім нема, зато є отаке. І на одну М шістдесят сім вони вам зміняють п'яток отаких вом. Тим паче, що М шістдесят сім круглий корпус, її трудно прив'язати до дерева так, щоб вона не ворушилась. Оці боєприпаси на розтяжках, їх потрібно їх приматувати таким макаром, кріпити, щоб вони не ворушились. Якщо воно буде ворушитись, то настроїти зусилля висмикування чеків, ну, буде важко. Ви тягнете ці, та воно вам ще й нахиляється то туди, то сюди. В общем, взірватись проще, чим щось настроїти. Так от цю за счет її корпуса примотати не проблема, так, щоб вона мертво стояла. М шістдесят сім примотати важко. Там в дереві буде потрібно колупати якусь лунку, вставляти, і все одно шарик в шарик крутитись буде значно ліпше, чим оце.